Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. ПОЛЯКИ БУДУЮТЬ СТІНУ І УКРІПРАЙОНИ на кордоні з Росією та Білорусією. Вдумайтесь, за 2,5 мільярда доларів, це 10 мільярдів злотів. З 2,5 мільярдів доларів 500 мільйонів Польщі дає Європейський банк розвитку і реконструкції. А тепер подумаємо, кому потрібна стіна і укріплення більше, полякам чи Україні? Ну, поляки, звичайно ж, не запрошують Арсенія Яценюка, великого спеціаліста по побудуванню фортифікаційних стін. Не запрошують, тому що усі ті гроші кудись перебіжуть в якісь незрозумілі банки та офшори. Але чому Україна не звертається з негайною вимогою до Європейського банку реконструкції і розвитку? Чому? Чому полякам виділяють 500 мільйонів, а у Польщі війни ж немає, а Україні не виділяють ні долара з ЄБРР? Україні негайно потрібно звернутися в Європейський банк реконструкції і розвитку з проханням виділити мільярд доларів на фортифікаційні споруди в Україні. Якщо, звичайно, наші корупціонери не розкрадуть і ці гроші. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.